Відгадайте загадку. Сон здоровий повертає і кашель усуває. Хто вгадав, той молодець, і рослина ця, вірно, чебрець. Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви будете знати більше про чебрець повзучий, його використання в народі, лікувальні властивості, хімічний склад, а також поширення в природі. Ви можете самостійно знайти цю рослину, впізнати її і зібрати потрібну кількість сировини і за потребою використати з лікувальною метою або для зміцнення імунітету та здоров'я. Погнали! Чебрець повзучий, Тімус серпілум, або чебрець боровий, також його називають в народі люб'язно чепчик, поширений майже по всій Україні і одна з найулюбленіших в Україні трав. Чебрець повзучий – це невеличкий до п'ятнадцяти сантиметрів напівчагарничок, напівкущ, тому що стебла у нього дерев'яніють, стебла повзучі, легко вкорінюються. Тому ми можемо розмножити його вегетативно, пересадивши до себе на ділянку. Чебрець належить до родини губоцвіті лабіата, квітки у нього дрібненькі, зібрані у головчаті верхівкові суцвіття, оцвітина подвійна, віночок до восьми міліметрів завдовжки, зрослопелюстковий, рожево-фіолетового кольору, зрідка білуватого. Поширений майже по всій Україні, особливо на Поліссі, можна зустріти його спорадично на Волині, Рівненській, Сумській, Київській областях. Зустріти можна на схилах, по балках, біля водойм, на, е, в сухих хвойних ділянках, на узліссях, галявинах, в мішаних лісах. Так що придивіться уважно до рослини, і ви можете її з легкостю впізнати і знайти, особливо відчуєте її за запахом, якщо потерти листочки між пальцями. Ефірні олії містять тимол, які надають рослині протизапальних, антисептичних, антибактеріальних і антигрибкових властивостей. Флавоноїди, апігенін, що має антиоксидантну активність. Таніни забезпечують в'яжучий і протизапальний ефект. Органічні кислоти, зокрема розмаринова, має також протизапальну дію. Вітаміни, наприклад, вітаміну С багато, а також багато заліза, магнію і мікроелементів, які зміцнять нашу імунну систему і загальне здоров'я організму. Тому лікувальні властивості чебреця мають широкий терапевтичний ефект і використовуються як в офіціальній медицині, так і в народній медицині. Використовують його антисептичні і антибактеріальні властивості, Протизапальні властивості. Також рослина має заспокійливий ефект, сприяє зниженню стресу та покращує сон, відхаркувальна дія, допомагає при кашлі, бронхіті та інших захворюваннях дихальних шляхів. Антиоксидантна активність захищає наші клітини від пошкоджень вільними радикалами і подовжує вік клітини, а отже й подовжує вік людини. Знеболюючі властивості застосовуються для полегшення болю при різних станах, таких як головний біль чи м'язовий біль. В науковій медицині використовують чебрець повзучий як антисептичний відхаркувальний засіб при бронхітах, коклюші, катарі верхніх дихальних шляхів, а також виготовляють з нього препарат пертусін і використовують також як і глистогінний засіб, як болезаспокійливий засіб при радикулітах, невритах, ревматизмі і для ароматизації ванн, тому що він позитивно впливає на нервову систему, покращує сон. В народній медицині чебрецем здавна користуються при шигельозі, болях у животі, спазмах і судомах, жіночих хворобах, маткових кровотечах, безсонні, застудних захворюваннях, виразках шлунка, хворобах серця і нервових хворобах, та як сечогінний засіб при набряках, хворобах печінки, при недокрів'ї, порушенні обміну речовин, навіть при туберкульозі легень і зовнішньо для примочок при загоюванні ран та опіків. Найчастіше використовується в медицині це чаї та настої. Використовується для лікування застудних захворювань, кашлю, безсоння та травних розладів. Внутрішньо настій дві столові ложки сировини на п'ятсот мілілітрів окропу настояти дві години, переймати по півсклянки чотири рази на день до їди. А також можна виготовити чай. Одна чайна ложка сировини заварюємо однією склянкою окропу і п'ємо як звичайний чай, підсолоджуючи медом тричі на день. Збирання та заготівля сировини. Найкращий час для збору – це період його цвітіння, який триває з червня до серпня. В цьому році зацвів в травні. В цей час рослина містить найбільшу концентрацію ефірних олій і найбільш корисніші речовини. Збирати краще вранці, коли спаде роса. Збираємо ми в екологічно чистих місцях, подалі від доріг і промислових підприємств. Для збирання нам потрібні інструменти, а саме гострий ніж, можливо канцелярський, а також ножиці.
Зрізаємо тільки верхні трав'янисті пагони, нижні здерев'яніли не чіпаємо. І рослину не можна виривати, бо інакше пошкодиться кущ. На тій самій ділянці дозволяється збирати через два-три роки. Зібрану сировину ми сушимо на відкритому повітрі, розстилаючи тонким шаром на папері чи на тканині. Після висихання траву обмолочують. І на решеті можна видалити квітки і листя від стебел. Стебла викидають. Сушіння може зайняти від кількох днів до тижня, визначити якість треба ламати. Якщо ламаються стебла і кришаться листки, значить сировина готова. Зберігають у сухому приміщенні, яке добре провітрюється. Краще зберігати в герметичних контейнерах, наприклад, в скляних банках. Строк придатності три роки. Сировину використовують і для зовнішніх цілей. При запальних захворюваннях ротової порожнини і ротоглотки, викликаних гноячковими бактеріями, роблять полоскання. У разі нервових і шкірних захворювань та ревматизму приймають ванни. При запальних захворюваннях піхви, білях, особливо у жінок похилого віку, проводять спринцювання. Так, п'ятнадцять грам сировини заливають двома склянками окропу, настоюють до охолодження, проціжують і одержаний настій застосовують для спринцювання. Процедуру проводять зранку і ввечері. Для ванн використовують сто грам сировини, заливають два літри окропу, настоюють тридцять хвилин і проціжують, а далі додають до ванни. Для полоскання беруть десять грам або дві столові ложки сировини на двісті мілілітрів окропу. Хоча чебрець повзучий має багато корисних властивостей, але його використання в медицині вимагає обережності через можливі протипоказання та застереження. Наприклад, протипоказаннями є алергія на чебрець або інші рослини родини губоцвітих, вагітність та грудне вигодовування. Вживання чебрецю повзучого не рекомендується під час вагітності та грудного вигодовування, оскільки деякі компоненти можуть викликати скорочення матки, що може бути небезпечним під час вагітності. Захворювання щитоподібної залози. Особи з гіперфункцією щитоподібної залози, гіпертиреоз, повинні з обережністю вживати чебрець або уникати його зовсім, оскільки деякі речовини в його складі можуть впливати на роботу щитоподібної залози. Шлунково-кишкові захворювання. При наявності виразкової хвороби шлунка або гастриту з підвищеною кислотністю варто уникати вживання чебрецю, оскільки він може підвищити кислотність шлункового соку.
Серцево-судинні захворювання. Пацієнтам з серцевою недостатністю або іншими серцево-судинними захворюваннями слід вживати чебрець з обережністю і під контролем лікаря. Застереження. Дозування та тривалість вживання. Не слід перевищувати рекомендовану дозу та тривалість вживання чебрецю. Довготривале застосування великих доз може викликати побічні ефекти, такі як роздратування шлунково-кишкового тракту або алергічні реакції. Можлива взаємодія з іншими ліками. Чебрець може взаємодіяти, наприклад, з коагулянтами або препаратами для лікування щитоподібної залози. Це треба обговорити з лікарем. Індивідуальна непереносність. Якщо після вживання з'являються симптоми нудота, блювання, висипання, свербіж, то негайно треба припинити вживання і звернутися до лікаря. Підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Відео українською, підтримуємо український контент. Пишіть, будь ласка, коментарі, буду на все відповідати. І будемо разом з вами вивчати зелені скарби знати, щоб здоров'я поправляти. Зацвів чебрець, поквапся, чебрецю набери і здоров'я збережи. Отже, чебрець – улюблена трава багатьох в Україні, тому що вона не тільки допомагає лікувати кашель, а ще і заспокоює, має заспокійливі властивості, впливає на нервову систему, так що ми заспокоїмося і можна пити чай з чебрецю на ніч для того, щоб заспокоїлася нервова система і був спокійний сон.